Секрети ідеального різотто вдома. Спершу обсмажуємо креветки на вершковому маслі або маслі гхі. Солимо, додаємо сушений часник і виймаємо. Не перетримайте креветки, аби вони не були резиновими. Обсмажуємо часник з маслом, за хвилину додаємо дрібно нарізану цибулю і обсмажуємо разом. Часник виймаємо, свій аромат він вже віддав. Додаємо добре промитий рис і тримаємо його декілька хвилин на сильному вогні, час від часу помішуючи. Тоді вливаємо півстакана вина. Я, як абсолютний профан в алкоголі, обирала, щоб бутилка подобалась, а взагалі має бути біле сухе. Далі починаємо поступово підливати бульйон. У мене тут овочі та панцирі від креветок, лавровий лист, перець та сіль, оскільки саме різотто я не солю. Бульйон має бути гарячий, тож тримайте його на низькому вогні, поки готуєте різотто. Додаємо його стільки, скільки потрібно, поки рис не буде готовий. В кінці залишаємо різотто під кришкою на декілька хвилин і подаємо до столу.